Отже, як я і прогнозував раніше, перемовини в Стамбулі завершуються нічим. Може, це ніщо буде тривати ще якийсь час, але вже зараз зрозуміло, що російська делегація, по суті, поставила ультиматум українській. Вони кажуть, що перемир'я будь-яке можливе лише в тому випадку, якщо українські збройні сили повністю звільнять 4 регіони, які Росія незаконно вписала в свою конституцію. Тобто, якщо ми їм віддамо додаткову українську землю добровільно. Якщо цього не станеться, то росіяни погрожують згодом претендувати ще й на п'ятий регіон. Принаймні так говорять спостерігачі, які знаходяться там, де відбуваються ці перемовини. І тому я ще раз хочу повернутися до декількох висновків з того, що ми називаємо переговорним процесом. Отже, Путін не готовий відмовитися від відносин з адміністрацією Трампа, тому ці переговори він веде. Він вкотре продемонстрував зневагу до Європи, але на Трампа російський диктатор реагує рівно настільки, щоб утримувати його інтерес до процесу. Бо той поки виглядає для нього повністю безперспективним. Друге, в Путіна і Трампа принципові розбіжності щодо природи війни і її завершення. Путін бачить війну частиною глобального протистояння з Заходом. Для нього завершення війни можливе лише в форматі прямих переговорів з Заходом, уособленням якого завжди для росіян були Сполучені Штати Америки. Звідси всі вимоги про нову Ялту і архітектуру безпеки, яку мають обговорити Трамп і Путін віч-на-віч. Натомість Трамп не визнає жодних російських претензій на сфери впливу. Його максимум – закінчити війну будь-якою ціною, в тому числі через суттєві поступки з боку України. Але ніхто навіть не починає говорити про передачу Європи під контроль Москви. Путін починав війну не заради окупації Мелітополя. В нинішній конфігурації шансів домовитися з Трампом в нього немає. Трамп хоче вийти з цієї історії з мінімальними втратами і хоче продемонструвати свою ефективність, але не за рахунок розгрому Заходу. Китай, схоже, намагається стати союзником Європи в протистоянні з Трампом у тарифній війні. Після переговорів Сі президент Бразилії полетів у Москву, щоб переконати Путіна на припинення вогню. Очевидно, це була спільна ініціатива і Пекіна, і Бразилія. Закінчилося все приниженням. Бразильський президент навіть не був прийнятий Путіним, лише телефонна розмова. Понад 1000 кілометрів перельоту заради дзвінка. Це натяк, що Китай пристав на позицію європейської коаліції і намагається зупинити війну. Путін знехтував цим сигналом, розраховуючи, що Пекін не наважиться на жорсткі дії. Чи відповість Китай? Поки що ми цього не розуміємо, але атмосфера двосторонніх відносин Росії і Пекіну дійсно змінюється. Четверте, Путін не буде зустрічатися з Зеленським в жодному форматі. Навіть тристороння зустріч з Трампом йому не підходить, адже фактично це руйнує всю і без того убогу ідеологію, як вони кажуть, спеціальної воєнної операції, де, знову ж таки, як кажуть путінці, неонацисти захопили владу в Києві на чолі з нелегітимним Зеленським, взяли в заручники звичайних росіян і переконали їх, що вони є українцями, бо українців вже не існує.
П'яте. Європа вкотре отримала доказ неадекватності Путіна. Це мало б стати підставою для висновків про екзистенційність цієї війни для самих європейців. І в публічних заявах ми таке чули досить багато. Але на фоні правильних слів ми бачимо, як ЄС зупиняє особливий режим торговельних відносин з Україною, що фактично повертає тарифні ставки до меж, які роблять український експорт менш конкурентноздатним на європейських ринках. Це можна було б вважати дрібницею, але коли слова суперечать діям, це ознака відсутності адекватності вже в самих європейців. Добре, що більшості своїй вони роблять багато корисного, але те, що Україну не розглядають повноцінним партнером, шкодить Європі, адже налаштовує українців нас тут, всередині, проти Європейського Союзу. Стамбульська переговорна партія незрозуміло, чи завершена, і у найближчі дні слід, можливо, очікувати продовження, а може й ні. Але проміжні результати, які ми маємо на сьогодні, не дають підстав поки що для оптимізму. Хоча такого обережного оптимізму дуже б хотілося.